Київ паралізувало. Одна з найжвавіших артерій міста, проспект Перемоги, зараз у руках ремонтників. І хоча про дорожні роботи попереджали завчасно, водії за звичкою їдуть у самісіньку тисняву. Як оминути кількагодинні затори, дізнавалася Христина Бурдим.
Затори на сотні метрів, і це навіть не в час пік. Так нині виглядає одна з головних транспортних артерій столиці – проспект Перемоги.
Плохо, очень плохо.
Гарно, що працюють люди.
Ви готові терпіти?
Абсолютно, хай тільки дорогу зроблять.
Київавтодор розпочав ремонт одразу двох шляхопроводів. Роботи планують завершити до двадцятого серпня.
Сьогодні довжина становить там більше ста метрів, при ширині тридцять метрів, значить, це коштує близько двадцяти мільйонів. Це заміна асфальтобетонного покриття, підсилення балок, заміна деформаційних швів, устройство нових тротуарів.
Ремонтом займається турецька фірма «Онур», яка виграла тендер на реконструкцію всього проспекту Перемоги. Та поки гроші виділили тільки на шляхопроводи, яким уже понад тридцять років. Оминути ремонт водіям пропонують або вулицею Стеценка, або Борщагівською. А ще запастися терпінням, адже щойно Київавтодору виділять кошти, візьмуться за реконструкцію проспекту Перемоги аж до станції метро Шулявська. Ремонт проспекту розпочався ще два роки тому. Нині асфальт переклали до Нивок.